Через недопалок у Рівному горіла багатоповерхівка. Balkon на четвертому поверсі дев'ятиповерхівки на вулиці Київській спалахнув учора в обідню пору. Господарів квартири на момент пожежі удома не було. А з двору до балкону рятувальники підібратись не змогли. Тож броньовані двері в помешкання змушені були відчиняти самотужки.
У дев'ятиповерховому житловому будинку панельному горить балкон. Значить, на місце події було відразу направлено дві пожежні автоцистерни і пожежну автодрабину. По приїзду рятувальників на місце події балкон був повністю на четвертому поверсі, був повністю охоплений полум'ям. Щоб не гаяти часу на встановлення пожежної автодрабини у важкодоступному місці, там заважали досить високі крони дерев, важкий під'їзд був, було вирішено відкрити двері у двохкімнатне помешкання за допомогою спецінструменту.
Вогонь охопив дерев'яну балконну раму, втім у квартиру поширитися не встиг. За процесом гасіння, який тривав лічені хвилини, спостерігали власники інших квартир. Вони не заперечують, що спричинити біду могли самі ж мешканці будинку.
У нас все курят, бросают. И вот, пожалуйста, следствие пожара. Хлопцы, мы позвонили, хлопцы приехали дуже скоро, работали дуже хорошо, слаженно и быстро загасили. А це тільки от окурка. Постоянно бросают. И это может быть не только в этой квартире, это может быть в любой, в любой квартире. И не только сегодня, а вообще может быть в любой день и час.
На щастя, нічого, окрім балконної рами, не згоріло. Власникам квартири через чиєсь недбальство тепер доведеться витратитись на ремонт.
Balkon не був захламлений, був засклений дерев'яною рамою, швидко ліквідували загоряння, але все ж таки вогонь встиг пошкодити цю дерев'яну балконну раму. Повністю було врятовано нашими вогнеборцями квартиру. Ну, там сталося незначне закопчення стін і стелі. Найбільш вірогідною причиною загоряння це є, очевидно, кинутий недопалок кимсь із мешканців, жителів багатоповерхового цього будинку.